Доброго дня, українці. Я насамперед хочу вам просто, може, вам буде цікаво, мабуть, не цікаво, моє звернення до вас. Я хочу розповісти, що в цьому році, в період ворожнечі між Росією та Україною, я перебувала в місті Каспійськ, Дагестан, Росія. Що я побачила в цьому місті? Мені довелося піти на роботу працювати. Мене оформили з чоловіком без всілякої трудової книжки, без всілякого офіційного оформлення, без всіляких документів, без всілякої реєстрації, без всілякого ЗАГСу. Що вони там ще <laughs> видумують люди для того, щоб, незважаючи на мій вік, незважаючи на те, що я з України, нас прийняли на роботу в супермаркет «Арбуз», де працюють дуже чемні, дуже красиві, добрі, охайні, щирі, з чистим серцем та вірою в Бога в душі. Що ми побачили? Ми працювали, і в цей час був, було в них свято Ураза. Це як в нас Пасха. І ми наблюдали, як ну, це зазвичай у них у кожному магазині роздають хліб, відповідно, одного дня у неділю, п'ятниця. Кожен день людям роздають стакан води питної, доброї, не з крана. Роздають фініки безплатно. Ураза – це в них люди постяться, не їдять до п'ятої чи шостої вечора. В шість вечора вони починають щось їсти, ну, більш дієтичне, так як в нас в Україні. Ходиш по вулицях цього міста, да, цієї країни, колишньої нашої теж країни. Люди всі посміхаються, люди всі добрі, діти катаються по вечорах і гуляють самі у дворах, на качелях, сидять на лавочках, палять костри вечорами. Що я ще наблюдала там?
Люди всі чисті. Чисті в якому сенсі? Чисті своєю правдою слова. Там е, люди вірять більше, ніж українці друг другу. Там менше обману, менше воровства, менше крадіжок, більше е, государственної допомоги людям, усім. Хто б не був е, з турист, да, чи росіянин, чи українець. Всім людям Росія допомагає. Тим, хто народжує, дають безкоштовні роди, не так, як в інших країнах кожні роди стоять достатньо великих грошей, щоб народити дитину, щоб, щоб тільки народити дитину. Я не говорю про те, щоб вже її прокормити, вдіти, купити найпростіше памперси, водичку, їжу чи молочко, сухе питання, якщо немає мами молока. В Росії на все багато легше. А в Росії я побувала як в колишні часи, часи С С С Р. Дуже приємна атмосфера, дуже приємні люди. Порівняно з Україною, я прожила в Україні сорок один рок, мені за рік, мені, вибачте, мені зараз сорок два. І що мені дала Україна? Тільки, ну,